З Днем захисту дітей! Щасливе дитинство – це сонечко й літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела й садочок та друзі. День захисту дітей – одне з найстаріших свят. Цей день нагадує всім про необхідність захисту дітлахів. Символом Дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість, навколо земної кулі зображено п'ять фігурок людей, які символізують єдність всіх рас та народів, а зображення землі – символ спільної домівки. В Україні День захисту дітей відзначають першого червня. У цей день батьки проводять час зі своїми дітками, відвідують розважальні центри, зоопарки, кіно. Це свято радості і дитячого сміху. Але це не просто веселе свято для самих діток, а й нагадування дорослим про необхідність захищати права дитини, щоб дітки росли здоровими і щасливими, вчились і займались улюбленою справою. Дитина – дивовижна і неповторна краплина чистої води, яку треба берегти, цінувати, любити, і лише тоді вона перетвориться в повноцінну річку, бездонне море, океан почуттів, емоцій та вражень. У Міжнародний день захисту дітей бажаю кожній дитині мирного неба над головою, здійснення мрій, веселих та надійних друзів і безтурботного дитинства. Нехай дитячі посмішки освітлюють нашу планету, і кожен з її маленьких мешканців буде здоровим, щасливим, зігрітим любов'ю рідних сердець. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, Діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.